Як замінити резинку флеш на ручній оснастці? Беремо ручну оснастку, відкриваємо, знімаємо стару резинку. Далі ось беремо кліше, знімаємо спочатку клеєм двосторонній скотч, приклеїли, потім знімаємо, зняли. Беремо кришку, приклеюємо резинку. Приклеїти потрібно так, щоб, е, коротше, рівно, щоб е, кришка, яка закручується, не, ну, не черкала нічого там. Все, приклеїли, відштамповуємо лишнє. Відштампували, тепер все, можна користуватися.